Ви можете зібрати свою першочитацьку аудиторію, познайомитися ближче зі своїми читачами, знайти собі нових друзів, знайомих, авторів, з якими ви будете спілкуватися, обмінюватися своїми вміннями, дискутувати. Тобто це таке середовище, в якому ти заходиш і розумієш, що тобі тут добре. Ти тут свій або своя. Ти знаходиш людей, з якими можна поспілкуватися, ти знаходиш авторів, які можуть допомогти тобі в чомусь, які можуть навчити тебе чомусь, а ти своєю чергою навчиш їх чомусь. Те, чого немає у реальному ринку книговидання. Тобто, якщо ти співпрацюєш з видавництвом, то ти працюєш напряму з видавництвом. Ти віддаєш їм рукопис, і вони вже ухвалюють рішення, друкувати чи не друкувати. Ти вже далі працюєш напряму із видавцем, зі своїм редактором. А тут ти маєш змогу дізнатися про свої книги з іншого боку.